Гламур на зеленій доріжці або як відбулося відкриття нової хвилі двадцять дванадцять.
Юрмала.
Не секрет, что условия там никакие. Вот, потому что зал старый, власти ничего не делают для того, чтобы улучшить э, условия, гримерки плохие, один туалет на всех.
Сюда приезжают звезды первого эшелона, которые, извините, они имеют право прийти в свою гримерку и чувствовать себя там комфортно, а дышать там реально нечем.
Казалось бы, каждый год конкурс, приезжают люди, но что-нибудь можно улучшить, что-нибудь можно сделать. Но это всегда душно, это всегда неудобно перед теми артистами, там, и перед Силом, и перед Стиви Вандером. Но Стиви Вандер хоть и не видит, но чувствует, что душно.
Можно в очередь в туалет встретить, э, встретить прекрасных звезд. То есть я э, стояла, в, я могу похвастаться, я стояла в очереди с Александром Буйновым, <laughs> Кристиной Орбакайте, э, там, Нюшей и, и же с ними, понимаете? Э, Дело в том, что кабинка, в туалете, э, извините, одна, э, кабинет для раздумий.
Дзинтари по телеку кажется огромным. Придя туда, я понимаю, что там ну, тысячи две максимум мест, наверное. Просто правильно подошли. Это же телешоу, телеконкурс, поэтому все под... сделали так, чтобы в телевизоре смотрелось очень круто.
Властям, которые имеют очень большие доходы с фестиваля, давно нужно было подумать о том, чтобы привести в порядок и зал, и гримерки, и туалеты, и сделать это комфортно, и сделать это на европейском уровне. Пока это находится на уровне, как вам объяснить, вот такой совок старый, знаете, парк культуры имени отдыха. Вот. Деревянное покрытие, и там что-то происходит.
Я все годы получал претензии, не я, мы получали претензии о том, что одни и те же лица, и ничего не меняется.
Напередодні старту одинадцятої нової хвилі Ігор Крутой зібрав журналістів на прес-конференції. На жаль, Раймонд Паулс, на чию появу також чекали, подію не відвідав. Як стало відомо, того дня легендарного музиканта було терміново госпіталізовано. Щоправда, внаслідок яких саме проблем зі здоров'ям не повідомлялося. За відсутності Паулса на більшість запитань представників ЗМІ довелося відповідати Крутому. Журналістам було цікаво почути про те, чи відбулося покращення організації конкурсу, а також чому його переїзд було скасовано.
Ну, это же известный факт, что после конфликта с Думой мы рассматривали два города, Сан-Ремо и Монте-Карло. К моменту этого конфликта было продано уже около половины билетов, и, и Дума уже по-другому себя повела, и может быть, может быть, это так и останется здесь.
А от про сумнозвісний туалет у Дзінтарі Ігор Якович згадав з власної ініціативи. Мовляв, цього року організатори зробили все можливе, аби черг до вбиральні поменшало.
Меньше всего хочется, чтобы вы думали о том, что у нас какие-то неимоверные какие-то претензии или а, что нам хочется что-то получить от Юрмальской думы. Нам ничего не надо. Мы просили, не к столу будет сказано, туалеты просили, потому что если бы Стиви Вандер увидел бы, в какой туалет он ходил, он бы не хотел бы прозреть просто.
Тут краще. За день до відкриття нової хвилі дві тисячі дванадцять знімальна команда першого музичного відправилася до концертної зали Дзінтарі. Ось в мене в руках вже є магічний бейджик, з яким я можу потрапити в епіцентр подій. І зараз покажу вам, як відбувається монтаж сцени та як іде підготовка за день до конкурсу. Велика концертна зала Дзінтарі цього року відсвяткувала своє шістдесятиріччя. Звісно, протягом всієї історії приміщення його кілька разів було модернізовано. Втім, потрапивши всередину, стає зрозумілим, чому в останні роки ця локація зазнає жорсткої критики як з боку організаторів різноманітних подій, так і з боку артистів. Ось вона, легендарна зала Дзінтарі. Скільки разів я бачила її по телевізору, а зараз я перебуваю у легкому шоці. Тому що погляньте, як виглядає вона в реальності. Скромна, маленька, з дерев'яними сидіннями. І тепер згадайте мінімальну ціну квитка. І ви теж будете в шоці.
Я очень удивилась, что она такая маленькая, такая крохотулечка.
Я думаю, что больше. <laughs> Оказывается, что ну, мало чем, маленький, чем я думаю.
По телевизору, я думал, это как бы больше выглядит.
Во сколько раз?
<laughs> Ну, думал, в два раза больше.
Маленький зал. Мне он на камере казался нам очень большим. Не, не разочарован. Наоборот, это, знаете, э, у нас будет такое ощущение того, как вот собрались друзья за костром с гитарой, душевно поют.
На цьому місці вже завтра сидітиме хтось з членів журі і робитиме так. десять балів! У-у-у! А можна каву? Посидівши у кріслах журі, ми наостанок вирішили зазирнути до вбиральні Дзінтарі. Як з'ясувалося, туалетів і справді побільшало. Справжній лабіринт. Сумнозвісний, легендарний туалет Дзінтарі. Ходімо перевіримо, наскільки там все вправно. Працює. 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 Чистенько. А що далі?
Це починає мені нагадувати наш будинок жахів. Фініш! Ходімо додому. Після першого знайомства із Дзінтарі знімальна команда проекту «Нова хвиля. Як це було» попрямувала у гості до музиканта, який неодноразово кидав рятівний круг конкурсантам. Свого часу Брендон Стоун також брав участь у «Новій хвилі», і йому добре знайомо, що відчувають молоді артисти, коли на них сиплеться град вимог Олександра Ревзіна. Наразі Стоун є саунд-продюсером «Нової хвилі». На другому поверсі репетиційної бази конкурсантів розташувалася студія музиканта. Саме тут під його пильним наглядом репертуар майбутніх зірок підганяють до умов телевізійного шоу. Фонограма три хвилини, не більше. Здравствуйте! Мы попали в святая святых, я так понимаю, да?
Да, здесь, здесь все происходит.
Здесь рождаются даже песни, да?
Вот в этом году даже и рождаются. Вообще не должно было быть так.
Все ваши фонограммы по всем дням должны быть три минуты. Это слышно хорошо. Самые красивые песни, которые звучат два тридцать.
Вот уже вот пишем э, десятую, наверное, фонограмму, если не двадцатую. Потому что обычно все знают, что конкурс три минуты. И всегда приезжают четыре, пять минут. Ну как можно приезжать на конкурс песни пять минут? Ну это просто смешно. Но как-то все думают, что пройдет. Не, у Ревзина ничего не пройдет.
Поднимите, пожалуйста, руку, кто из исполнителей не знал о том, что у нас три минуты формат произведения. Барташевич, в Беларуси связь плохая, я понял.
За словами Брендона Стоуна, чию пісню, до речі, співала Тіна Кароль у свій третій конкурсний день «Нової хвилі» дві тисячі п'ять, з репертуаром цьогорічних конкурсантів виникло чимало проблем. Довелося змінювати не лише фонограми, а й створювати чимало нових композицій.
Например, у литовской девочки так получилось, что все три дня не было песен, э, то есть, ну, нехорошие. И так получилось, что <laughs> этот конкурс, наверное, будет конкурс Брэндона Стоуна. Кстати, эту песню написал в день свадьбы своей. Вот. Я сказал Наташе, она, конечно, не была в такой радости, что я подарил нашу песню, вот, <laughs> дал ей спеть. Но она на английском, и там совсем про другое. Надо было спасать мальчика из Армении, вот, а он поет только свои песни, и ему понравилась моя песня. И Ревзину, слава богу, понравилось, теперь он поет тоже мою песню.
Через напружений графік роботи про відпочинок не може бути і мови. До речі, на конкурс музикант приїхав з родиною, а тому у перервах між записами пісень Брендон Стоун спілкується із донечкою. Сколько времени в день вы тут проводите вообще?
Ой, знаете, я сейчас... И дочка моя.
Вы с семьей?
Я с семьей, да, вот сегодня решил показать ход студию, что они папу не видят. Мы проводим здесь, сколько, я говорю, с одиннадцати до двух часов ночи.
Привет, как зовут тебя?
Лейла. Очень приятно. Я Даша.
Все, сводим и, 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 и Ревзину. Вот так.
Після десятиденної осінньої погоди у Юрмалу нарешті прийшла літня спека. Це перший день конкурсу «Нова хвиля». Цього року безліч відкриттів, безліч всього нового, починаючи від зеленої доріжки, яка має бути червоною. Що ще ви побачите далі? Мене звати Даша Коломієць, це «Нова хвиля». Як це було?
Ну, ну вот новое-новое, сто процентов не было Том Джонса. Нового-нового крайне редко бывает какие-то года, что конкурсант из Украины один, но самый-самый. Новое Нелли Фуртадо. Новое у нас вместо красной дорожки зеленая дорожка.
Здравствуйте! Скажите, пожалуйста, кого из звезд вы больше всего ждете?
Всех. Всех, да.
Да всех я хотел сразу. Всех сразу видеть.
Не знаю, Аллу Пугачеву, наверное, Филиппа Киркорова.
Аллы Пугачевой в этом году не будет.
Будет, да, да, я знаю. Валерию, да.
А Филиппе тоже?
Да.
Киркорова.
Филиппа Киркорова.
Да. Самый, самый обаятельный, самый хороший. Лучше всех.
Надеюсь, что будет Хворостовский у нас в гостях.
А ты кого хотела бы увидеть?
Диму Билана. Веру Брежневу, потому что это моя самая любимая певица.
І, власне, тим, хто хотів побачити Віру Брежнєву, пощастило найбільше. Адже зеленою доріжкою нової хвилі, окрім співачки, пройшли лише її колеги, ведучі конкурсу Олександр Рєва, Ганна Семенович, Іван Дорн. Звісно, свою долю оплесків отримали і наші конкурсанти. Варто відзначити, що гостям Юрмали довелося чекати за залізною огорожею на урочисте відкриття нової хвилі понад годину. А власне, сам зірковий парад тривав трохи більше п'яти хвилин і завершився скромним феєрверком під входом Дзінтарі і товкотнечою за участі селебрітіс та їх шанувальників. На щастя, обійшлося без жертв. Я знову перебуваю в якомусь легкому шоці, тому що ми більше години чекали, чекали на цю зелену доріжку, а пройшли лише ведучі і все. І це все? Юрмала.
Приехала в город Ульяновск, Поволжье, специально на новую волну, чтобы посмотреть.
А звезд нет.
Ну, я думаю, что все впереди.
Мы с двух часов дня ждали, наверное, три часа.
Ще кілька годин очікування і до концертної зали Дзінтарі почали з'їжджатися дорогі автомобілі. У довжелезній черзі біля входу жінки у блискучих вечірніх сукнях та чоловіки у строгих костюмах. Гості, невдоволені повільним контролем білетів, проте без зайвого галасу чекали, коли нарешті вони займуть свої місця у залі. Всередині Дзінтарі панувала більш розслаблена атмосфера. Одні вели світські бесіди за пластиковим келихом шампанського, інші насолоджувалися виступом улюблених артистів. У перший день нової хвилі на сцену Дзінтарі вийшли Олег Газманов,
Аэродромы, В раскатах грома, а здесь, пожалуйста, капризы августа, и самолеты сидят как птицы, поджали крылья, и мне летится.
Валерій.
Ты говоришь, пройдет и это. На свете было так всегда. Пройдет пора тепла и света, опять настанут холода.
Іван Дорн,
Это праздничный бит, совокупность орбит, все как надо играет.
Світлана Лобода,
Мой любимый самый, пропадаю, таю, ну и пусть.
Ані Лорак
Я не сдамся без бою.
та багато інших зірок.
Ну вот первый день, еще только пытаемся что-то прочувствовать и понять. Но вообще, как всегда, праздник.
Я приїхала без сім'ї. Сім'я мене сьогодні дивиться в прямому ефірі на телеканалі «Росія». Я думаю, що вболівають за мене, тому що кожен рік готуєш якісь нові номери, цікаві пісні.
Я еще ничего не увидел, потому что прилетел, в смысле приехал только, только утром. Я успел пообедать, принять душ и выбрать, в чем сегодня пойти. Все, больше не надо.
А, пока еще не успели распознать, мы ж с поезда только часов шесть как назад приехали, еще ничего не поняли.
Все супер. Супер. Игорь Крутой, браво.
А я призначаю вам побачення вже завтра на цьому ж місці. Проте завтра замість зірок світової і російської сцени сюди вийдуть наші конкурсанти. До зустрічі!
Завтра новая волна накатит с новой силой.
Завтра случится очередная россыпь звезд на этой сцене.
Будут звучать только мировые хиты.